Если посмотреть со стороны пассажира, то я бы сказала, что это дороговато. По той причине, что, допустим, зарплаты не соответствуют этому проезду. А если посмотреть со стороны перевозчика, то, в принципе, это как бы логичный подъем. Потому что очень дорого сейчас и запчасти, и то, чем заправляются маршрутки и автобусы. Щодо подорожження, так воно дійсно потрібно, тому що люди, я наскільки знаю, нанима... ну, беруть в оренду цей транспорт і за цей кошти вони живуть, але так як воно було прийнято, це дійсно неправильно. Не знаю, це дуже-дуже. От я їздила постійно 37, я зараз жду дуже тролі тролейбусу. Ну, тролейбус чи болі мені там 2 рубля копеечки, ну вона для нашого міста це дуже дорого. И меня это не очень радует, но в принципе летом можно ходить пешком, ну, то есть не знаю, как будет зимой, но пока ну, меня это сильно не смущает. И я пешком прохожу. Или на троллейбусе. Дорого себе ездить. Ну я вообще по 6 гривен плачу. Выбора нет. 160. А Только 160 хочешь. До киселевки, до березанки ездить. Да, немножко, конечно, возмущение есть, но потому что цены поднимаются, зарплаты стоят, не очень выгодно ездить. Очень пешком ходить, но Знову шутки более доступним транспортом, часто ходять і є можливість на сесії поїхати жити на тролейбусі, бо ж тролейбус очень рідка і комфортно. 30 березня було, було проведено засідання виконавчого комітету, проведено таємно, без громадськості і без представників представників засобів масової інформації. І на цьому засіданні було. Була встановлена гранична вартість проїзду на автобуси і на маршрутки 3,50, а на тролейбуси були, було встановлено 2 гривні вартості, більше граничної вартості а перевізники не мають права перевозити пасажирів. По меншій вартості може, тому не дивно, що наразі деякі залишили свою ціну 2,50 а деякі їздять вже по поно по, по новій ціні три